Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. І сьогодні ми з вами поговоримо про вкладені алгоритмічні структури розгалуження. І так, розпочинаємо. Спробуйте відповісти на такі запитання. Який фрагмент алгоритму називають повним розгалуженням? Нагадую, повне розгалуження, коли у нас є якась умова, і вона виконується, якщо ця умова є істинною і якщо є хибною. Наприклад, на вулиці йде дощ, ми перевіряємо. Якщо правда, то тоді ми беремо парасольку. Якщо ні, хиба, то тоді ми просто можемо одягнути літню спідницю, наприклад, або літнє плаття. Друге, який фрагмент алгоритму називають неповним розгалуженням? Неповне розгалуження, коли умова наша здійснюється тільки тоді, якщо вона є істинною. Знов-таки, наприклад, як, якщо на вулиці йде дощ, якщо це правда, то ми беремо парасольку. Якщо ні, то ми нічого не робимо. Під час розв'язування яких завдань ви використовували розгалуження? Ну, мабуть, це завдання, коли є якась умова, да? Тобто або умова завжди є або хибною, або істинною. Іншого не дано. І так, розрізняють дві форми структури розгалуження. Неповне розгалуження, коли умова виконується і є команди тільки тоді, коли вона є істинною. Або повне розгалуження, коли умова виконується і якщо це істина, і якщо це хиба. Для реалізації неповного розгалуження в середовищі Scratch використовують команду ось таку, ось такий блок. Якщо і тут є умова, то тоді всередину ми вкладаємо такі команди, які допомагають нам здійснити цю умову. Ось сюди вкладаються команди, якщо ця умова є істинною. Структура повного розгалуження в середовищі Scratch можна подати командою. Якщо умова істина, то тоді ми з вами виконуємо якісь команди, якщо вона істина. Інакше ми виконуємо ті команди, які, якщо умова хибна.
Ви розглядали алгоритми, у яких було кілька розгалужень. Вони виконувалися по черзі, один за одним. У них кожне наступне розгалуження виконувалося тоді, коли виконання попереднього розгалуження вже закінчилося. Тобто воно йшло одне за одним. От як тут, да, у нас спочатку є неповне розгалуження, далі йде команда повного розгалуження. Але бувають і інші випадки, інші життєві ситуації. І у них наступне розгалуження виконується, коли виконання попереднього розгалуження ще не закінчення. Наприклад, вам потрібно встановити будильник на завтра. І ви перевіряєте, якщо завтра робочий день, то ви повинні встати о сьомій годині ранку, тобто йти до школи. Якщо завтра субота, то ви повинні встати о восьмій годині ранку, щоб їхати на заняття гуртка. Якщо завтра неділя, то ви встаєте о дев'ятій годині ранку. Тобто тут у нас є три такі умови. І так, як же все це виглядає? Блок-схема алгоритму встановлення будильника має такий вигляд. Розгалуження з умовою «завтра субота» виглядає так. Ми перевіряємо, завтра субота, якщо так, то встановлюємо будильник на восьму годину ранку. Якщо ні, встановлюємо будильник на дев'яту годину ранку. Розгалуження з умовою «завтра робочий день» виглядає так. Ми спочатку перевіряємо, завтра робочий день, і якщо так, то встановлюємо будильник на сьому годину ранку. Якщо ні, то перевіряємо, чи завтра субота, чи ні. Зверніть увагу, що ось цей алгоритм, фрагмент алгоритму з перевіркою субота завтра чи ні, називають вкладеним розгалуженням. Тобто він вставляється всередину першого розгалуження. Вкладені розгалуження – це фрагмент алгоритму, у якому одне розгалуження міститься всередині іншого розгалуження. Розглянемо виконання наведеного на попередньому малюнку фрагменту алгоритму. Спочатку перевіряється умова «завтра робочий день», і якщо результат умови перевірки так, істина, то виконується команда «Встановити будильник на сьому годину ранку». І на цьому виконання всього цього фрагмента алгоритму закінчується. Якщо ж результат перевірки умови «ні», то знов перевіряється наступна умова «завтра субота», І знов перевірка. Якщо результат перевірки цієї умови так, то виконується команда «Встановити будильник на восьму годину ранку». І на цьому виконання всього цього фрагмента алгоритму закінчується. Якщо результат перевірки цієї умови «ні», то виконується команда «Встановити будильник на дев'яту годину ранку», і виконання всього цього фрагмента алгоритму теж закінчується. Внутрішнє розгалуження виконується, якщо результат перевірки умови зовнішнього розгалуження є «ні», тобто хиба. Аналогічно можливі такі вкладення розгалуження, у яких внутрішнє розгалуження виконується, якщо е, результат перевірки умови зовнішнього розгалуження так. Наприклад, ось так виглядає це, цей алгоритм. Тобто ми можемо сказати так. Е, умова. Е, якщо ми встановимо, ми перевіряємо, у нас робочий день чи ні. Якщо так, то, наприклад, якщо понеділок, то нам потрібно вставати о шостій годині ранку, а у вівторок о сьомій годині ранку. То ми з вами просто будемо виконувати ці всі дії, якщо це, ну, наприклад, умова вже є істиною. Якщо ж ні, якщо це не робочий день, то, в принципі, ми можемо вставати, наприклад, о дев'ятій годині ранку. Можна зробити і так. Розглянемо виконання наведеного на попередньому малюнку фрагмента алгоритму. Спочатку перевіряється умова один. Якщо результат перевірки цієї умови ні, то виконується послідовність команд два і виконання всього цього фрагмента алгоритму закінчується. Тобто, наприклад, ми можемо заводити будильник на дев'яту годину. Якщо результат перевірки умови один так, то виконується послідовність команд один і перевіряється умова два. Наприклад, ми можемо перевіряти, я, в понеділок нам треба вставати о шостій годині ранку, у всі інші дні, наприклад, о сьомій годині ранку. Тобто ми теж можемо перевірити, чи це понеділок, чи ні. І далі виконуються умови саме цього. Якщо результат перевірки умови два так, то виконується послідовність команд три і виконання всього цього фрагмента алгоритму закінчується. Якщо результат перевірки цієї умови ні, то виконується послідовність команд чотири і виконання всього цього фрагмента алгоритму теж закінчується. Приклад. Завтра робочий день?
Так, встановити будильник на сьому годину ранку. Ні, завтра субота, знов-таки все це перевіряється. І це у нас є вкладене розгалуження. Це у нас схема нашого е, вкладеного розгалуження. Тобто, ще раз, вкладене розгалуження – це фрагмент алгоритму, у якому одне розгалуження міститься всередині іншого. Або, можливо, ось такий теж. Тобто, у нас з вами вкладене розгалуження виконується тоді, коли перевірка є істинною. Наприклад, можна зробити таку задачу гру. Комп'ютер загадав натуральне число від одного до двадцяти, учень намагається його вгадати, а комп'ютер відповідає, чи вгадав учень загадане число, чи учень назвав число більше від загаданого, чи учень назвав число менше від загаданого. Як буде виглядати блок-схема цього, цієї задачі гри? Початок. Комп'ютер загадав число. Учень назвав число, і програма перевіряє, число учня дорівнює числу комп'ютера. Якщо так, то комп'ютер нам повідомляє. Вгадав. Якщо ні, то комп'ютер знов перевіряє, число учня більш числа комп'ютера. Якщо так, то повідомити число більше, якщо ні, то повідомити, що число менше. Задача два. Нехай задано натуральне число. Якщо воно ділиться на шість, то потрібно його розділити на шість. Тобто ми беремо якесь натуральне число і перевіряємо, чи закінчується число парною цифрою, тому що ми знаємо, що якщо число ділиться на шість, то воно не може бути непарним. Якщо ні, воно не закінчується на пар, парною цифрою, тобто, наприклад, сім або п'ять, або тринадцять, або одинадцять, двадцять сім, двадцять дев'ять і так далі, це не парні числа, то ми повідомляємо результат, що воно не ділиться, наприклад. Да? Далі ми можемо з вами, якщо воно ділиться на два, це число, наприклад, це може бути вісім, або дванадцять, або чотирнадцять, двадцять шість, то ми знаходимо суму цифр числа. І якщо сума цифр числа ділиться на три, то це число ділиться на шість. Наприклад, якщо це число сімдесят два, ми не знаємо, ділиться воно на шість або ні, да? То ми з вами можемо суму числа знайти. сім плюс два буде дев'ять, дев'ять ділиться на три, три ділиться, тоді ми ділимо число на шість. Ну, ось так виконується ця програмка. Далі, у Scratch можна зробити також такі програмки. Подивіться, будь ласка, що тут є. У нас є зовнішнє розгалуження, ось воно зовнішнє, ось воно зовнішнє розгалуження. Якщо клавішу пропуск натиснуто, і є внутрішнє розгалуження. Внутрішнє розгалуження становиться всередині зовнішнього. Тобто у нас виконується така умова. Якщо клавішу пропуск натиснуто, то тоді ми переміщаємося на десять кроків. Інакше, як, але якщо він доторкається синього кольору, то повертає на дев'яносто градусів праворуч, інакше повертає на дев'яносто градусів ліворуч. Складіть блок-схему алгоритму, у якому потрібно задумати число та відняти від нього один, якщо воно менше, ніж вісім, або додати до нього п'ятнадцять, якщо воно не менше, ніж вісім, але менше, ніж тридцять, помножити його на п'ять, якщо воно не менше від тридцяти, і виконайте складений алгоритм для чисел чотири, двадцять і п'ятдесят два. Спробуйте це виконати. Для вас блок-схема цього ем, проєкту, як вона буде виглядати, тобто є початок, ми вводимо якесь число, далі ми перевіряємо, х більше восьми, якщо так, то ми виконуємо, що ми зменшуємо це вісім на один і показуємо результат. Якщо ні, то ми знов перевіряємо. Якщо х менше тридцяти, то ми до нього додаємо п'ятнадцять і показуємо. Якщо це неправда, то ми тоді х То ми тоді це число множимо на п'ять і знов показуємо х. Ось так це виглядає блок схема. І так, спробуйте відповісти на запитання, які розгалуження називають вкладеними. Поясніть, як виконується таке вкладене розгалуження. І спробуйте виконати домашнє завдання. А домашнє завдання у вас буде таке. Вам потрібно буде подивитися ось це відео і виконати цей проєкт, який тут є. Сподіваюся, що все вам було зрозумілим. Якщо ні, то звертайтеся до мене, пишіть, завжди відповім вам на питання, можливо, не одразу, тому що іноді я не бачу одразу. Побачимося на наступному уроці. До побачення!